Шукати у всьому об'єктивність для приходу до спільного знаменника. Частково вже було мною сказано. Суб'єктивність – це різна позиція стереотипів ума, звичаїв і багато-багато-багато. Це, як кажуть, моя власна думка. Коли людина запитує мою власну думку, то я кажу: ви знаєте, у мене є свій погляд, не думка, як оприділення, яка складена з минулого і з усіх, а свій погляд, своє враження або бачення. Це об'єктивність. Об'єктивність – це як знаменник для того, щоб знайти саме коротким шляхом знайти єдність розуміння, бачення певних речей. Воно дає великий виграш, коли людина користується об'єктивністю. І тоді легше домовитись. Отак.